Одна людина загинула, четверо поранено. По обіді російська армія масово вдарила по Білозерці на Херсонщині. Про таке повідомив у телеграмі начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Деталі дізнаємось у керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Розкажіть, будь ласка, деталі про цей останній обстріл Білозерки.
Вітаю. Так, дійсно, близько з 14 до 14:50 Білозерка була під обстрілом, це і середмістя, і околиці. Це був комбінований обстріл ГРАДу і РЗСВ. Там спочатку загинула одна людина, з-під завалів дістали чоловіка, і туди одразу виїхали наші рятувальники, ще одна поранена. І вже потім також надійшло повідомлення про те, що вдарили і по центру. Там в магазині знаходились люди, один чоловік і дві жінки. На жаль, одна жінка 28 років в дуже важкому стані, зараз шпиталізована, і лікарі борються за її життя, в неї скалкові поранення грудей, живота, ноги. Її мати, скоріш за все, тому що прізвища однакові, також поранена, але більш середнього ступеню важкості, вона поранена в гомілку, також була доправлена до лікарні. І що зранку у нас також були обстріли, там близько 10-ї години, двоє людей постраждали, на жаль, одна з них загинула, чоловік і 68 років жінка поранена була, на щастя, також вижила, ну, її також було доправлено до лікарні.
Пане Олександре, що кажуть рятувальники, чи можуть ще бути люди під завалами в Білозерці?
Зараз там працюють ще, але там розібрали якраз той самий дім, де могли бути люди, начебто нікого немає, але продовжується операція.
В області триває евакуація. Чи цей обстріл не вплинув на хід евакуації людей з правобережжя Херсонщини?
Ну, на жаль, це наша реальність. Кожного дня такі обстріли, і евакуація все одно триває. Вже 500, якщо по дітям ми казати про обов'язкову евакуацію з примусом дітей, то 543 дитини вже вивезено. Залишається там трошки більше 250 дітей з сім'ями, і також працюємо над цим для того, щоб їх вивезти також.
Дякую, пане Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков, прес-секретар, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, говорив про наслідки обстрілу росіянами Білозерки, який стався кілька годин тому.